Так. Подобається мені, що на скутері присутній тахометр. Дуже сильний вітер. Така гарна оптика. Ближній, дальній працює. На ближній, як ви помітили, встановлена лінза. Габарит працює. Повороти. Габарит, стоп, сигнал. Ось такий цікавий варіант. Також в наявності є трошки старіша модель 2008 року в білому кольорі. Вся техніка розмитнена, без проблем ставиться на облік. Техніку відправляємо по Україні. По вартості доставки десь біля 2000 гривень. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, час від часу з'являються цікаві варіанти в гарному стані. Ну, а кому сподобався скутер, звертайтесь, телефон залишаю під відео.